Так, друзі, знаєте, не думав я, що щось зніму зараз. Але ось дивіться, знайома багатьом програмка. Да, результат торба. Але давайте я таке, да? Знаєте, результат зовсім жах. Жах, жах, жах. Так, давайте. Як його перезапустити? Я не дуже ще розібрався. О, давайте ще раз запустимо. Run anyway. Воно буде зараз, да? Виглядає це жахливо. Воно зараз буде дуже довго грузитися. Але ви знаєте, що я вам скажу? Ти скажеш, що це ти за говно показуєш? Так. Але дивіться, від чого це підключено. І ще я вам ще скажу, що це AMD A4 3 ГГц A4 4000. Тобто, це на встройці древнючого, як гівно мамонта, якому більше 10 років AMD процесорі. Ось. Ну, запускається з SSD-шки. Одне що, навіть, дивіться, тест пройшов, радіатор холодний. Я ще тримаю, щупаю, він холоднечий. Южник тут трохи, але бачите, я тримаю палець на ньому. Він, да, так, якщо, вибачте, зірвалася ця зараза телефон. Довіряти всьому термометру. Мені ліньки діставати зараз датчик, все це. Ось, запустився тест. Ну, да, виглядає це, ну, жахливо. Але він обробляється, він працює. На цьому, як всі кажуть, ці АМД старі, це гівно мамонта. Та не згоден, хлопці. Вони ще попрацюють, да. Вони ігри, це не їх, але тут є ще один нюанс. Ось ця планка пам'яті, що тут стоїть. Це я колись купував, були, хто пам'ятає, такі планки DDR3, які працювали тільки за АМД.
І це планка на 8 гіг. Тобто для серфінгу інтернету та усілякого учбового процесу в нас є материнка, яка потягне відео аж на ура. Аналогічно стоїть в мене в жінки, вчительці, і вона з неї працює у такому самому конфігу. Таке, ну, в неї не А4, а А5 чи А6, ну, може трошки свіжіший проц. Теж 8 пам'яті, здається, щось такого плану DDR3 AMD. Вона тоді коштувала в два рази дешевше, ніж повноцінна під Intel AMD. Ось, і в мене здохла плата, їх в мене було дві. Це ще одну викинули на роботі, але мій попередник, скажу так, в залізячі розбирався, як я у танцях. Так? І, ну, да, трохи гріється. Але пальці тримати я можу, то це не більше 45-50 градусів. Штатний оцей радіатор, ну, звісно, не охолоджував нічого. І материнка була списана з повідомленням, яке я знайшов у пакеті. Не працює з жорсткими дисками. Будь ласочка, тести працюють. Ось диск, з якого загружена система, Win 10 Pro. Ось тому, хто буде казати, що ці старі плати, там FM2, AM2, ці А4, А5, це вже нікуди не гідне гівно мамонта. Так, гратися на них не можна. Але це все йде, знаєте, тим, хто покинув свої домівки, переселенцям, дітям, евакуйованим з регіонів, охоплених бойовими діями. І їм для дистанційного навчання потрібно хоч щось. Тому я, вибачте, оце зі слів деяких гівно мамонта відновлюю. Багато чого своїм коштом. В кого є можливість, хлопці, долучайтесь, пишіть в приват.
Ой, домовимось, в кого є там монітори 19 дюймів, навіть старенькі, ті ж самі Samsung. Є більш-менш пристойні корпуси, ще робочі якісь такі простенькі блоки живлення. Тобто будь-які запчастини, з яких можна зібрати комп, який буде працювати в інтернеті, да потягне Zoom, там які жорсткі диски, хто може проспонсорувати, ну, отакі мінімальні видрамовські 120-ки, вони там стоять зараз 450 гривень. Хлопці, долучайтесь, чим більше ми зможемо допомогти, тим краще, бо це діти. Це діти, яким я скільки можу, стільки допомагаю. Військовим теж, звісно, йде, ну тоді тут йдуть, ось це там в мене там пілотні проекти, хто дивиться на каналі, там і щось пробую. Але остаточні варіанти цих виробів я не викладаю. <clears throat> Остаточні варіанти всього того, що я показую в себе на каналі, працює успішно, гемлесить, допомагає хлопцям москалів. Ось, тому то окремо, скажімо так. Ну, як би це сказати? Це окрема стаття моєї діяльності. І не питайте, куди, для чого і що на виході. Якісь оці пілоти, це таке. Але хто хоче долучитися, хто може долучитися, долучайтеся. Пишіть в приват запчастини, там DDR2 пам'ять, 2 ГБ, 1 ГБ. Вона потрібна, дуже потрібна. Ну, ці старенькі материнки, вони дуже виручають. Але пам'ять, диски, праців в мене вистачає ще поки що, але усілякі запчастини пишіть, особливо корпуси, ну, гарний такий корпус. Ось в нього піде. Ну, на цей сетап, це я так перевірив на майбутнє плату.
Ну, як, бо вона була якби списана, не працююча. Я перевірив оцю, вона таки не працює. Перекинув сюди проц, перекинув радіатор з тої плати. Все працює, все гарно, все добре. Ось це, як кажуть, буде 3 ГГц проц, 8 пам'яті. Хлопці, сюди ось таку SSD-шечку кинуть. Ну, якщо хто спонсорує там 700-800 гривень, щоб кинути 256. Пісня буде літати. Монітор якийсь, ну, це зроблений з двох в мене. Ось, але, ну, щось теж придумаємо. Будемо шукати. Тому ось такі в мене, як сказати, зараз те, чим займаюся. Розробки всі ці йдуть, там багато чого, там ото коробочка, там коробочка, там коробочки. То все проекти якихось електронних компонентів, які йдуть на прилади саморобні. Багато на що, але я ж кажу, не буду казати що, не буду казати куди, не буду казати для чого. А ось таке, ну, будь ласочка, дивіться, ось. Да, результати тесту, <laughs> ну, як би казати, жахливі. Але, нагадую, це древнючий AMD A4 4000 з якоюсь встроєним AMD Radeon третім ядром на древнючій такій самій мамці, але вона тягне 8 пам'яті. Ось цю планочку потягнула, ну, це добренько. Сюди, я ж кажу, докинути SSD-шечку, блок живлення який не який в мене там є. Щось таке. Ну, це така вже пристойна залізяка. І якщо ми подивимось, давайте зараз подивимось. Вибачайте, знімаю з руки, бо це все спонтанно. Давайте зараз подивимось. Так, цю флешку закриваємо. Воно там ще підтягнуло якісь дрова.
От давайте подивимося, що воно тут. О, 1208 на 1024. Хлопці, це Full HD на 3 на 4 моніторі. Що ще бажати? Вибачте, від сетапу за 500 гривень. Мені лишається тільки побажати всім тихої ночі, гарного дня наступного та слава Україні!